Чи не бажаєте ви посмакувати чудовим фаршированим індиком? Тоді ви потрапили туди, куди треба. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні на вас чекає його величність фарширований індик. То будемо збирати начинку для індика. У глибоку миску висипаємо сухарики, додаємо нарізаний апельсин та жменьку сушеної попередньо вимитої журавлини. Також засипаємо сто грамів грецьких горіхів. Я їх зазвичай не подрібнюю. І нашу овочеву засмажку. Але це ще не все. Беремо одне помите і обсушене яблуко. Позбавляємо його від серединки. Очищати від шкірки його не треба. Достатньо порізати кубиками і додати до начинки.